Пройшов дощ, так налило, так заплескало. Пробувала вчора ось сапати, а воно так мокро. Вон посапала, а вона лежить травичка. А це Володю попросила, така яблунька в нас. Ось геть лягає. Яблучків небагато, але такі величенькі, то він воно підв'язав її. Тут ось кілочки забили, воно гергиню. Я не знаю, як кажуть, жоржина чи ще як. Я перевикла, що ми у нас кажуть гергиня. <laughs> То треба й тут кілочок підв'язати. Трішки посапала. Тут бур'янцю. Це перенесла сюди м'яту, посадила. Нехай тут розростається м'ята. На напиток хочеться побільше, щоб розрослась м'ята. На дворі тепло, гарно. Сьогодні, може, бурячок трошки продивлюсь, просапаю, якщо де. І ось гусята вийшли пастися. Володя вигнав їх. Поки тут буду ходити. Треба тут ось мусор позгрібати. Ішов дощ, вітер був, пообломувалися гілки з горіха. О, гусочки раді, травичка тут гарна під садочком. Зараз покажу, який горіх у нас. Думала, горіхів не буде. Але ні, горіхів багато. Прямо багато горіхів. Вон там горіх на горіхові. Бачите, скрізь ці горішки. А воно скільки горіхів. По два, по три. <laughs> Є, горіх цей рясний. І ось підв'язував уже скільки, три яблука оббив. Ну що ж, як Володя. Бистро, живо. <laughs> А роса ось зайшла, тут бур'янець і роса. Сапати ще не будеш. Зараз поки гуси пасуться, згребу тут оцей мусор та вивеземо. А ну, пішли далі пастися. Я їх випускаю, якщо тут на садочку щось роблю, я їх випускаю і вони довго пасуться. Якщо десь іду далі, я їх закриваю.
У нас такі сусіди, що з одного боку у нас нема сусідів, а з другого боку сусіди, якщо туди щось попаде, то вже воно звідти не прийде. Ну, що ти зробиш? Люди різні є. Одні нормальні, а другі нечисті на руку. <laughs> І таке буває. Помідори такі дощі піднялися ось навіть в садочку. Подивіться, яка висота помідорів. Це я самі пізніше посіяла. Фу. А тут воно полуницю лишню посапала, щоб стежка була, бо черевишня, черевишня розрослася, то була стежка, а тепер вже треба далі зробити стежку. Чорнобривці довго не сходили, а це зійшли. <laughs> Щось буде. Так, ця половинка в мене посапана, а ця половинка ще ні. Сьогодні хочу посапати. Це ось пізно посадили. Це ось чуть-чуть раніше, вже воно цвіт викидає. Це чуть-чуть пізніше огірочки. А там собираю огірки, вже помідорчиком дивлюся, червоніє. Воно не червоніє, а як буріє, буріє воно. Значить, буде скоро помідорчики. А тут учора ввечері, це ми часник тут вибрали кусочок і посіяли чорну редьку. Полили, посіяли чорну редьку. Буде, не буде, не знаю. Але посіяли. Буде, що не буде. Якщо кажуть, нічого не садить, то нічого й не буде. А якщо садить, то щось все одно буде. Якщо сімена нормальні. Вже перчик цвіте, вже й перчинки є, бачу, дивлюсь. Ось перчик. І тут бачила вже є перчики. Вже, вже є.
Тут ось помідори вимахали. Це не знаю. Така висота огірки потрібно собирати. Капуста зав'язується вже в головки, бачите, вже капустинки такі. Білокрилки не бачу, щоб літала. Ну, нехай росте капуста. Воно все дороге, а як є своє. Я оце, у мене капуста моя була. Ну, це вже два рази варила з купленої капусти. А то все була моя своя капуста. А воно як є своя капуста, то це добре. Да, вже головочки почали зав'язуватися. Вже здорові такі кущі, гарні. Ну що, ось так. Показала трішки вам город. Цибулю ще не вибирала. Ой, там куплена кусок на зиму. Ось які огірки вже. Вчора вибирали, подивіться сьогодні, які огірки. О. А це пройшов дощ і ніби скрізь насіяло портулаку того. Ніколи не було у нас, а це щось таке. Цибулю вже скоро вибирати треба. Це моя домашня цибулька така. О, різна тут цибулька. Бачила, що дівчата вибирають цибулю. А я хочу, щоб ще трішки воно постояло. А потім виберемо, пересушимо і з бадиллям, з усім виносю на горіще. І так вона і храниться в мене з бадиллям. Вона тоді не портиться в мене. І мені хватає якраз до нової. У мене ще у погрібі ось цибуля це вродила. Фух, а в мене цибулі у погрібі ще відра два, мабуть, цієї квочки, кущовки, як говорять. Ой, зараз оце нагадала. Зараз гляну на свою кущовку. Я теж не вибирала її, а потрібно вибрати. І от кущовку потрібно вже вибирати. Я так думаю. Фух.
Бачите, ось така кущовочка на руку, яка вона. Ось, гляньте, це п'ять цибулинок. Ось, гляньте. А це чотири тут. О. Це меншенькі трішки. А тут ось аж шість. Це ось два. Ага, обірвала. А це ось. Ого. Ну, що, і підкопувати треба буде. Два, три, чотири, п'ять, шість. Ой. Сім. Сім отаких цибулинок кущу. Оце ось три. Де менше їх у кущу, тим вона крупніша. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. О. Да, треба, мабуть, сьогодні її вибрати, просохне. Вона вже ось геть висохла. Отаку я собі вибираю, просохшу. Ну, яка бадилля отаке. Тепер вона ось висохне. Беру земельку і на горище. Зразу використовуємо ту цибулю, що о, таку бур'яну, правда, на ній. Оце тут часник був, я вже висапала, а тут оце не схотіла ворушити її. Виберу цибульку сьогодні, а потім просапаю, але мокро. Ось, бачите, вирвала цибульку, така вона у мене. Так, зараз, мабуть, будемо виривати. Це ж тут оці два помідори, ой, рядки помідорів, що я садила. Оце помідори посаджені були між часником, а а це ось тут між цибулькою. Часник ми вибрали, а цибулю ось. Ось гарна цибулька. Прямо красавиця яка. Ой, так. Ану. Ось кущик невеликий, а подивіться, скільки помідорчиків. Уже, уже помідори. Тут ось два здорових. Оно. Отакі помідорчики. Ну, ось так.